Вітаю! Ви слухаєте подкаст про письменників, в якому ми заглиблюємося у світ літератури та авторів, що завойовують наші серця. Сьогодні наш герой – авторка, яка поєднала військову тематику, емоційні драми та фентезійний екшен у своїх романах. Це Ребекка Яррос. Готуйтеся до історії життя, кохання і кривавих драконів. Ребекка Яррос – сучасна американська письменниця, яка народилася 14 квітня 1981 року в Сполучених Штатах. Станом на жовтень 23-го року у них з чоловіком шестеро дітей. Вона дружина військового льотчика та справжня жінка з залізним серцем. Її особисте життя тісно переплетено з військовою службою, адже її чоловік – ветеран армії США. Тож Яррос чудово розуміє, що таке розлука, страх, сила підтримки в родині. Ці теми відображаються в її книгах, особливо ранніх, які належать до категорії військової романтики. Яррос закінчила університет Трої, де вивчала європейську історію та англійську мову. Яррос має синдром Елерса Данлоса, як і її син. Це група генетичних розладів сполучної тканини, симптоми можуть включати надмірну гнучкість кісток та еластичність шкіри, біль у суглобах, аномальне утворення рубців. Також Яррос та її чоловік усиновили та виховують доньку, яка не говорить і має аутичний спектр. Завдяки некомерційній організації One October, яку вона заснувала разом зі своїм чоловіком у 2019 році, Яррос прагне покращити життя дітей у прийомній сім'ї. Писати Ребекка почала у зрілому віці, коли вже мала дітей. Вона завжди була фанаткою романів, особливо тих, де емоції героїв розкриваються щиро, глибоко і з болем. Її дебют відбувся у 2014 році з романом Full Measures, який став першим з серії Flight and Glory. У центрі дівчина, яка втрачає батька на війні, і хлопець, який допомагає їй зібрати себе докупи. Книга отримала теплий прийом читачів, і це надихнуло Ребекку продовжувати серію. У наступні роки вона написала понад 15 романів у жанрах сучасної романтики та військової драми. Її стиль емоційний, чуттєвий, з фокусом на внутрішні переживання героїв. Серія Flight and Glory включає 5 книг. Це такі як Full Measures, Eyes Turned Skyward, Beyond What is Given, Hallowed Ground, The Reality of Everything. Ця серія глибока, особливо для авторки, вона присвячена жінкам, які живуть поруч з військовими, які чекають, втрачають, кохають і відчайдушно борються за щастя. Кожна книга – нова пара, новий біль і нове зцілення. Пізніше в творчості Яррос відбувається перехід до фантастики. Справжній прорив трапився у 2023 році, коли світ побачив роман «Четверте крило», першу частину фентезійного циклу «Емпіреї».
Історія студентки військової академії для вершників драконів, яка має хронічну хворобу, але не здається. Саме в цій книзі авторка наділила головну героїню хворобою синдрому Елерса Данлоса, яку має сама. Головна героїня Вайлет Соренгейл змушена пройти жорстокий вибір, щоб потрапити до еліти вершників, що літають на драконах і боронять королівство від магічних загроз. Книга моментально стала бестселером New York Times і вибухнула в TikTok. У 2024 році вийшло продовження, друга книга «Залізне полум'я». В цій книгі ще більше розкриваються політичні інтриги, історія закулісної боротьби, додається нові герої і небезпеки. Відгуки читачів захоплені, Яррос довела, що вона неодноразове явище. У 2025 році наступна книга серії «Оніксова буря». Серія Емпіреї запланована як довготривалий цикл, який може включати 5 і більше книг. Кожна глибше в світ, у героїв, у магію. Отже, в чому ж особливості серії Емпіреї, що робить її такою популярною та улюбленицею читачів у всьому світі? Перша – героїня з фізичним обмеженням. Вайлет – нестандартна сильна героїня. Вона має слабке тіло, проблеми з здоров'ям, і саме це змушує її боротися інакше – розумом, стратегією, витримкою. Також це військова атмосфера. Яррос вплітає в роман реалістичну жорстокість військового життя, побратимства, втрат. Кожен бій смертельно небезпечний. І, звичайно, романтична лінія. Стосунки між Вайлет і Ксейденом – це напруга, недовіра, пристрасть і повільне зближення. Та світобудова. Фентезі світ роману збудований детально. Академії, дракони, магія, політика, зради – все працює на атмосферу. Авторка має інші, не менш популярні книги. The Last Letter – надзвичайний емоційний роман про жінку, яка втрачає брата і отримує листа від його друга, що змінює її життя. Great and Precious Things – про ветерана, який повертається додому і змушений протистояти власному минулому. In the Likely Element – романтична історія, що поєднує минуле й сьогодення через травму, військову службу і надії. Також до пера авторки відносяться такі серії, як Legacy, яка включає три книги Point of Origin, Ignite Yarros Inc. та книгу Reasons to Believe Ever After Romance. Ще одна не менш популярна серія Renegades Trilogy, яка включає три книги Wider, Nova та Rebel. То в чому ж особливості стилю письма Ребекки Яррос? Перш за все, це емоції. Кожна книга Яррос – це глибоке емоційне занурення. Вона не боїться показувати слабкість, втрату, депресію. Сильні жінки, її героїні, не завжди фізично сильні, але завжди внутрішньо потужні. Реалістичність. Навіть у фентезі вона використовує реальні архетипи – військова дисципліна, наслідки війни, втрата рідних. Романтика – це завжди важлива частина, глибока, повільна, з драматичними піками. Трохи цікавий факт. Четверте крило стало номер один продажу на Amazon за тиждень. Книга була надрукована з чорними краями сторінок і стала візуальним трендом у книжкових соцмережах.
Яррос веде активний блог в Інстаграм, де ділиться подробицям життя та спілкування з фанатами. Її романи перекладені понад 20 мовами. «Залізне полум'я» викликав ажіотаж, читачі чекали у чергах по кілька годин, щоб придбати книгу у день релізу. Вона має сотні фанатів на Pinterest та Instagram. Violet і Xaden стали популярними на книжкових контентах. Її TikTok-спільнота та BookTok – одна з найбільших активних серед сучасних авторів. Читачі створюють свої карти світу, теорії змов і навіть тематичні плейлисти на Spotify. Отже, чому ж варто читати Ребекку Яррос? Вона поєднує романтику, силу, фантазії, реальність. Її герої завжди ростуть через біль, через втрати, але вони надихають. Якщо ви любите високий емоційний градус, це саме ваш автор. Якщо ви шукаєте нову зірку фентезі після Сари Джей Маас, ось вона. Ребекка Яррос – це про силу життя, кохання і не здаватися. Її книги – це історії, які залишають слід. Це був подкаст про письменників. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте підписуватися і залишати відгуки. І головне, читайте, надихайтеся, відкривайте нових авторів. До зустрічі!